Пробувати оцю іграшку виграти. І подивимося, що попало.
Я хочу. А я.
А потім ти тримай.
Дай мені.
Давай, Віруська. Знімай.
Кидати. Монета.
Що, Настюнь?
Это монетка.
Да, монетка. І ми будемо її кидати туди. І...
Все знімаю.
Утку понадобилась.
Мгм.
Вірочка проворонула. Знімай. Так, випав шарик.
Ого.
Ближче.
Шай.
Так.
І що тут нам попалось?
Є. Зараз ми відкриємо попозже. Давай тепер Настенька кидає.
Настюня.
Давай провертай. Ні-ні-ні, ще. О, да. Давай, вставляй, Настенька. Зараз Настя.
Стоям. Ні.
Є шарик теж червоний.
О. Да, теж. Тепер будемо.
Диви, у Віри червоний. І у Насті червоний.
Тепер будемо відкривати.
А тепер ми відкриємо і подивимося, щось цікаво. Що ж там попалось?
О, это мячик.
Так, ой.
Я мячик.
Прям ця.
Это мячик. Я мячик.
Що це таке?
Якийсь пластилін попався. Такий от пластилінчик. Коротше, невигодно.
Я
А у Насті я вже бачу, що щось толкове. Якийсь м'ячик попався.
мячик.
О, да, відкриваємо. Дивіться, клас, на резинки м'ячик. А це буде копілочка, дивіться. Це можна використовувати як копілочку. Відкриваємо, розпаковуємо. Дивіться, клас.
Дай, дай, мені, дай.
Такий хотіли ми м'ячик шукали.
Дай, папа, дай.
Вау, на ліпучці. Круто. Беремо на, на пальчик.
Дай мені.
А, чи куди? На руку чи на пальчик?
No.
Ні, на ручку воно не, не підійде. Треба одівати отак. Отак.
Кільце.
Отак от треба. Бачите, на пальчик.
Дай мені. А це пластилін.
Все, класна штука. Стоїло таку спробувати взяти, так?
Угу.
А у мене пластилін.
А Вірі купимо йо-йо таке. Бо Насті попався м'ячик такий. А Віра захотіла йо-йо, бо ми його не виграємо, його нема там. Тримай, Віра.
Менше трошки.
Вірусь. Раз. Отлично, дивіться, як робить. І, сві... і світиться.